Міжнародний жіночий день, День весни, День жінки. На мою думку, це наймиліше, найніжніше, найтепліше свято. Дорогі жінки міста Ладижина, від щирого серця, доброї душі вітаю вас із цим святом. Де б ви не були, якими б ви не були, я вам бажаю тільки одного відчуття, що ви завжди відчували, що вас люблять, вами дорожать і що ви комусь потрібні. Святом весни, святом 8 березня, святом жінки. Хай щастить!